Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оборонці Маріуполя можуть взяти участь у контрнаступі. Про це заявив сам Денис Прокопенко, який сказав: ми ще скажемо своє слово в бою. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко вважає, що повернення командирів захисників Азовсталі до України під час контрнаступу Зе Ес У не випадкове. Петро Андрющенко зауважив, що вони можуть взяти участь у звільненні Маріуполя. Як своєчасно з урахуванням фази нашого наступу, як може вийти цікаво, оборонці Маріуполя повертають Маріуполь. На місці ворогів від однієї думки про це я цікава. Краще одразу в полон, більше шансів. Файно палає на Московії, написав він. Нагадаємо, оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів. Найзапеклішим місцем боротьби став металургійний комбінат «Азовсталі». Підприємство будувалося під час холодної війни і мало розгалуджену систему бункерів, але навіть такі укріплення не давали гарантії збереження життя. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року українська влада офіційно заявила, гарнізон Маріуполь отримав наказ зберегти життя та здоров'я особового складу і припинити оборону Маріуполя. Тоді підкреслювали, бійці в повному обсязі виконали завдання. Фактично для оборонців це означало вихід у полон під гарантії міжнародних організацій. Найпершими з бункерів підприємства вивезли поранених. Командир полку «Азов» Денис Прокопенко та його заступник Святослав Паламар останніми покинули територію Азовсталі, яка була останнім пунктом опору. Україна і Росія двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року провели масштабний обмін полоненими. З російського полону були визволені двісті п'ятнадцять осіб, серед яких сто вісім бійців Азову і десять іноземних добровольців. У відповідь Україна звільнила п'ятдесят п'ять окупантів і кума Володимира Путіна Віктора Медведчука. Зокрема, серед звільнених були командири захисників Азовсталь Денис Прокопенко, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Калина, Денис Шлега, Олег Хоменко. Однією з умов обміну було те, що п'ятеро офіцерів, які керували обороною Маріуполя, відправляються до Туреччини, де перебуватимуть до завершення війни під особистою протекцією глави держави Реджепа Ердогана. Тоді цю інформацію підтвердив президент Володимир Зеленський. Виконувач обов'язків голови Ес Бе У Василь Малюк розповів, що Служба безпеки перед обміном Віктора Медведчука повністю зафіксувала його провину у державній зраді і отримала від нього багато цінної інформації. На повернення наших героїв уже з істерикою відреагував і Кремль. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков обурений тим, що країну-агресора ніхто не повідомив про те, що захисники Азовсталі повернуться до України. Туреччина порушила домовленості, відпустивши командирів Азова на Україну. При цьому Російську Федерацію ніхто не поставив до відома, заявив Пєсков і нагадав, що азовці мали перебувати в Туреччині до кінця війни. Прес-секретар Путіна також зазначив, що на Туреччину чинився серйозний тиск. У контексті підготовки до саміту НАТО на Туреччину чинили великий тиск, а Анкара, як член Альянсу, проявляє з ним солідарність.
Р Ф все чудово розуміє, однак порушення домовленостей нікого не прикрашає, додав Пєсков, забувши нагадати, що сама Росія своїх домовленостей не виконує ніколи. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.